Пані Людмило, розкажіть, ви хто?
Ой, я таке не можу.
От, ні, та ви прекрасна.
Я ні, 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 ні.
Ви була хто? Ви була нянечка, медсестра, а тепер хто?
Медсестра не була.
А хто була?
Продавець була, а медсестра не була, за кухнею була, теж це, це таке було.
Так.
А от е, медсестра.
А екскурсоводом де ви були?
Тут у нас музей.
А що це за музей?
Хмельницький обласний історико-культурний музей.
От, от розкажіть, от може хтось не чув, бо я сьогодні вперше тут побував, але знаю про ваш музей. Як називається палац?
Орловського.
Орловських.
Так.
Скільки тут було їх поколінь?
Чотири.
Правильно, ви все знаєте. І, і що найцікавіше в вашому палаці можна побачити?
Та, звісно, знаю. Все. У нас в нашому палаці цікаво все. У нас немає такого нецікавого. Ну як ви можете подумати, що в нашому палаці щось є нецікаве? Ви ж коники наші бачили? Бачили. Бачили. От.
Я бачив вашу капучино даже.
І капучино бачили, і коників наші бачили, і столика нашого бачили, і люстру нашу бачили, Олену е, Іванівну нашу бачили, е, дуже смачну каву готує. У нас все цікаво.
Ну, запросіть людей, хай приїжджають.
Звісно, до нас приїжджати треба обов'язково. Якщо ви у нас не були, значить ви не були ніде на Україні.
Село?
Маліївці Дунаєвецького району Хмельницької області.